Трагічні наслідки. Збільшилася кількість загиблих через ворожі обстріли Херсонщини. Російські нелюди вбили 23 мирних мешканців регіону. Ще 46 поранили. Серед травмованих є двоє дітей. Це 6-річний хлопчик та 17-річна дівчина, зазначили в обласній військовій адміністрації. Випустили загарбники 539 снарядів з важкої артилерії, градів, танків, безпілотників та авіації. Під вогонь московитів у самому Херсоні потрапили привокзальна площа, залізничний вокзал, супермаркет, автозаправка та завод.
Цілі ворога, наші життя та життя наших дітей. В пам'ять про вбитих державою-агресором людей Херсонська обласна військова адміністрація оголошує 4, 5 та 6 травня днями жалоби.
Росіяни вночі завдали ракетного удару по Краматорську. Пошкоджені корпус навчального закладу та прилеглі житлові будинки, повідомляє Донецька обласна адміністрація. Під ворожий вогонь напередодні потрапила НовоукраЇнка, Пречистівка, Авдіївка, Ганнівка, Успенівка, Мар'їнка, Красногригорівка, Миколаївка, Костянтинівка, а також у Часовоярська, Соледарська і Торецька громади. Пошкоджені понад 3 десятки будинків та територія підприємства. Всього за добу окупанти вбили двох жителів Донеччини, поранили ще 9. На Дніпропетровщині один чоловік дістав поранення внаслідок нічних ворожих обстрілів Нікополя. Росіяни били артилерією та дронами, повідомив очільник області Сергій Лисак. У місті пошкоджені 11 приватних будинків та 9 господарських споруд, а ще газогін та лінія електропередач. Є руйнування і на одному із промислових підприємств. Росіяни завдали авіаудару по селу Іванівка на Чернігівщині. Загинула 82-річна жінка, повідомив очільник області В'ячеслав Чаус. Сталося це напередодні вночі. Внаслідок атаки загорілися домівка та господарча будівля. Ще один будинок пошкоджено. І росіяни невпинно продовжують бити по Харківщині. Минулої доби під вогнем окупантів були прикордонні та прифронтові населені пункти Харківського, Чугуївського, Ізюмського та Куп'янського районів, інформує очільник області Олег Синєгубов. Пошкоджені житлові домівки, приватне домоволодіння та господарчі споруди. Обійшлося без постраждалих. І 17 разів минулої ночі та зранку росіяни обстріляли прикордоння Сумщини. Зафіксували 108 вибухів. Про це повідомляє місцева влада. Під ворожий обстріл потрапили населені пункти Юнаківської, Миропільської, Білопільської, Краснопільської, Хотінської, Зноб-Новгородської, Середино-Будської, Шалигінської та Есманської громад. Пошкоджене приміщення школи поблизу Уралового, а в Шалигінській громаді понівечені приватні будинки. Інформації про загиблих чи поранених немає.